Компоненти дій додавання та віднімання. Числа при додаванні називаються перший доданок, другий доданок, сума. Одне яблуко плюс два яблука дорівнює три яблука. Два апельсини плюс два апельсини дорівнює чотири апельсини. Два льодяники плюс три льодяники дорівнює п'ять льодяників. Числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Два яблука мінус одне яблуко дорівнює одне яблуко. Чотири цукерки мінус дві цукерки дорівнює дві цукерки. П'ять олівців мінус один олівець дорівнює чотири олівці.